Це Чернігів, Нова Подусівка, вулиця Орловська. Коли цей будинок був зруйнований і згорів від вибуху російської авіабомби, то господаря оселі Андрія Обушка врятували сусіди і допомагали йому. Але замість вдячності Андрій Обушко розповсюджує в інтернеті дописи, нібито його сусід Валерій Костильов крав у нього цеглу, що залишилася на згарищі.
Человек, э, который, ну, вот это все писал на Валерия Николаевича, я скажу, это все неправда.
Ніхто не питав, ніхто не приходив нас, не запитував тут сусідів, що сам, е, як воно трапилося. Те, що Валерій Ніколайович, він тут, він людина е, завжди при посаді, він людина е, відома. Ми його добре всі знаємо і добре з ним з- е, спілкуємося. Про те, що це тут трапилося, ви знаєте, це як сніг на голову.
За моєю спиною це зна- знаходиться будинок номер двадцять п'ять, в якому проживали Софія Петрівна та Андрій Петрович Обушко. Вони проживали разом з нами, ми жили, дружили. На сьогоднішній день сталося так, що на мене почали у Фейсбуці писати після приїзду Андрія Петровича в Чернігів. На сьогоднішній день він знаходиться в Германії. Пише його безпосередньо дочка, яка проживає ровно, працює е, на державній службі. І вона пише, що я крав його кирпичі з його згорілого будинку. Ну, скажіть, будь ласка, мені, який, яка людина буде будувати собі житло із згорівшої цегли?
Усі наші співрозмовники кажуть, що Валерій Костильов допомагав Андрію Обушку та його дружині.
Валера вивез його до людей, кормив, одів, шубу дав чи дубленку, посадив, відправив на Польщу там.
Вони його вивезли, вони їм надали всю допомогу. От. І щоб після цього це все сказати, дуже неприємна ситуація.
Валерий Николаевич там и одежду давал, по-моему, и вывозили они его тоже, э, потому что, ну, где же жить, жить же негде совершенно человеку.
А розповідь про крадіжки вважають абсурдом, тому що цегла зі згорілого будинку стала непридатною.
Фундамент просто рассыпался от жара. Тут больше суток зарево было. То есть тут горело, все выгорело полностью вщент.
Тут нечего красть, поймите правильно, оно все разбито было, ну то есть авиабомбой. И разбито в хлам.
Да тут же пожарище таке було, що той кирпич розсипався.
Ця історія по-своєму теж показова, бо ми багато бачимо і чуємо про єдність і взаємодопомогу українців, і це правда, але бувають у житті й такі, м'яко кажучи, непорозуміння.
Я не понимаю, ну как так? В стране война, но мы наоборот, ну как бы ж должны жить Ну, как-то ж лучше, ну, в смысле, как бы ж помогать друг другу. А тут, ну, как бы такие наклепы. Я не верю этому и не поверю. Я хотел бы его просто встретить и, ну, спросить бы, ну, как бы задать вопрос в лицо. Видел ли он или знает ли он кого-то, кто мог это все уворовать?